Що, друзі, на носі перше вересня, давайте лупанемо анекдот про школу. Збирається Вовочка в перший клас, ну і йому дають настанови. Да? Мама каже: "Синочок, на тобі ось о канапочки, я тобі зробила яблучко, поклала, щоб ти там не голодав, не був голодний, дивись, перекус бери, добре". Е, Бабуся каже: "Так, каже Вовочка, е, в школі дівчаток не ображати, за косічки не дьоргати, там не, не крейдою не кидатися, вести себе добре". Добре. Тато дає настанови: "Так, синок, себе в обіду не давай, якщо що, давай здачу, завжди за со- ну, типа, вмій за себе постояти". Він каже: "Добре". Дід каже: "Я нічого не буду казати, я тебе просто, каже, проведу і по дорозі тобі щось скажу". Ну, йдуть вони з дідом за ручку, Вовочка, знаєте, з рюкзачком, йдуть з дідом за ручку до школи в перший клас. І тут назустріч іде така розкішна блондинка, ноги від вух просто, така, ну, груди там четвертого розміру, ну просто, не знаю, сногсшибательна. Вовочка так раз, в нього челюсть одвисла, дід каже: "Що, нравится?" Він каже: "Да". "А ноги диви, які". Вовочка махає, каже: "Класні". Каже: "А груди дві", каже, "отпад". Каже: "Хочеш собі таку жінку?" Каже: "Да". "Будеш гарно вчитися, буде в тебе така жінка".